Став чемпіоном як спортсмен, нині хоче здобути золоту медаль як тренер. Богдан Кулинич з Черкас, видатний паралімпієць, як футболіст-воротар, завойовував чимало золотих та срібних медалей на міжнародних чемпіонатах. Майже рік тренує команду ветеранів з ампутаціями. Вже мають перше досягнення – третє місце на всеукраїнських змаганнях. На одне з тренувань запросили нашу Ольгу Косенко.
Вже одягнені у форму футболісти поспішають на вечірнє тренування. Спочатку розминка. За рухами гравців уважно спостерігає тренер Богдан Кулинич.
І активніше, Юрчик, Ден, активніше в відборі працюємо.
Гравці уважно слухають його настанови, адже, кажуть, завдяки їм мають першу нагороду на всеукраїнських змаганнях з ампфутболу – командного виду спорту для людей з ампутаціями або вродженими вадами кінцівок.
Всередині так, як бурною хвилею такою накрило. Це незабутньо.
Заслуга Богдана в цьому є?
Звісно, всі його схеми, його вказівки, завдяки ним ми стали бронзовими призерами.
Богдану Кулиничу 33. Через родову травму руки має інвалідність. Футболом займається з 7 років. У 2013-му потрапив до паралімпійської збірної команди України з футболу.
Спорт загартовує, спорт формує характер, спорт вчить бути сильним.
На його рахунку десятки медалей. Як воротар став чемпіоном Європи, світу та Паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро.
Взяв медаль, подивився на неї, розумію, що недаремно пройшла та підготовка, що ти все виконав правильно разом з командою, і все, і потім повісили її на почесне місце і готуємося до наступних змагань.
Торік Богдана визнали кращим воротарем Кубка світу. Українська ж команда здобула у чемпіонаті срібло.
Команд було 15, ну і в кожній команді по два голкіпери. Індивідуальна от така нагорода, це вона у мене перша.
Нині Богдан зосереджений на тренуваннях ветеранів російсько-української війни з ампутаціями. Не перестає, каже, захоплюватися незламністю своїх гравців, які тренуються і в спеку, і в холод.
Скажуть: Григорич, ну то це ж не в посадки в повному обмундіруванні, в броніку сидіти, це просто вийти потренуватись в футбол. Оце їхній характер. В їх немає чогось неможливого, не сніг, ну виходимо по снігу.
Мріє, що його команда обов'язково візьме першість у чемпіонаті України. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.